Коли вам зроблять operat szacunkowy, такий незалежний, ну, не з цього банку, так, в якому ви берете кредит, ну тоді все одно є інспекція банку. Вони приходять в той дім і роблять свою інспекцію, чи добре оцінена ця нерухомість. Тобто виходить так, що одні кажуть, що краще мати незалежного оцього operatSzacunkowy, а другі кажуть, що все одно банк прийде і оцінить, свою інспекцію зробить. Ну так що, якщо заплатити 800 злотих, то вже краще конкретного банку, там, де ви будете брати кредит. І якщо все добре, то тоді ви підписуєте warunki кредиту, підписання warunków кредиту. Це умови кредиту. А саме, які умови будуть? Перше, яка буде провізія для банку? Це означає, скільки відсотків ви будете платити за те, що вони урухомили вам кредит. Наступний пункт – це які будуть рати кредиту. Рати – це ваші частини, які ви щомісячно будете сплачувати. І на рахунок рат. Значить, рати діляться на дві частини. Перше – це перед вписанням на іпотеку, як я вже тут зазначала. І друге – після вписання до księgi wieczystої. І якщо ви ще не вписані на іпотеку, тоді рати будуть більші. Після вписання на іпотеку рата буде менша, може навіть на 1%. Ну, тому що вже буде видно, що банк є власником. Що процедура признання кредиту може тривати 21 день. Ну, то максимально. Тобто, в середньому вона триває 7 днів. Що це означає процедура признання кредиту? Це означає, що після того, як ви вже купили той будинок або якусь іншу нерухомість, віднесли в банк ці документи, і банк має перерахувати гроші вже власнику будинку, тому продавцю. І це може тривати 21 день. То до того <laughs> має бути готовий продавець. Чому потрібно застрахувати будинок? Тому що, якщо ви цю страхівку не включили в кредит, то банк не заплатить продавцю за будинок, поки ви не застрахуєте його. Ось такий ще такий нюансик. Коли ви вже подасте заяву до sądu rejonowego, щоб вписати в księgу wieczystу, потрібно чекати мінімум місяць. Буває так, що чекають і до року часу. Це в кого як. Після того, як вам видадуть вже документ, що до księgi wieczystої вписано, тоді ще 7 днів треба чекати. Чому? Щоб стало дійсним, називається Опrawomocnienie. Після того йдете до експозитури Центральної інформації księg wieczystych, так називається. Це Центральне інформаційне відділення земельних та іпотечних реєстрів. Коли вже вам там все видадуть, всі документи в цій експозитурі, тоді рата буде обнижена навіть на 1%.